Ваша улюблена рубрика «Який кращий котел?». Перед нами два котла потужністю 17 кВт, Wichlacz і Marten, одні з самих популярних в своєму класі. Ціна Marten 41 700 гривень, ціна Wichlacz 79 тисяч гривень. Чому така різниця в ціні? Подивимось. На цьому котлі дверцята завантаження палива шириною 28 см на 24 і глибина топки 42 см. Тобто до 42 см ось такі бревна можете закидати. На котлі Wichlacz теж 6 мм товщина металу, дверцята 37 на 30 см і глибина топки 52. Тобто ви можете до 50 см, хоча оце бревно 72 см, 30 см в діаметрі, з легкостю залітає ось так в топку в цей котел. Автоматика на котлі. Тут простенька йде, недорогий вентилятор, недорога автоматика. На цьому йде вже більш потужний вентилятор з німецьким мотором, більш потужна автоматика. Котел Marten розроблявся під якісне паливо. Через це у нього подача повітря йде для розпалення звідси подається і для роботи через форсуночки і форсунки під колосниками. І не є навіть спеціальна ручка протрушувати колосники. Ось такі ось зуб'я протрушують колосники, прошевелюють золу. І теплообмінник коробчатий. Ось такі три полочки теплообмінника. На котлі Wichlacz він проєктувався для спалення будь-якого сміття. Через це є ручки переключення повітряних потоків. Для розпалення подається звідси, для роботи подається через форсунки по периметру котла і допалювати подається знизу під колосників. І теплообмінник ось такий три ряда труб. Ось такі три ряда труб теплообмінника. Через це в цьому котлі можна спалювати будь-яке сміття. Вугілля, покришки, торф, неякісне вугілля, дрова, сирі та інше за рахунок багатофорсунчатої подачі повітря і перемикання шарів спалення. І через спеціальний трубний теплообмінник. Цей котел більш для якісного палива. Коробчатий теплообмінник і подача повітря через оці отвори в стіночках. Але є спеціальна ручка протрушувати золу. Ну, то у кожного котла є свої переваги. І там, і там двохшарове утеплення дверцят.
Але в цьому котлі дверцята йдуть під спеціальним нахилом, щоб було зручно засипати дрова, вугілля. Тут двері під якісне паливо зроблені прості. Тут на дверях є регулятор під цепочку, під регулювання без світла. Тут є кріплення під автоматичний пілетний пальник. Наприклад, ось такий пілетний пальничок можна встановити на дверцята і автоматично використовувати його на пілеті. Який вибрати котел, вирішувати вам. Ми тільки розповідаємо про переваги кожного котла, а ви вже вирішуєте. Головне, щоб ви вибрали тільки котел, який ви точно знаєте, де є саме виробництво, де ви можете приїхати на виробництво, подивитися, де і як їх збирають. А не так, як дуже багато людей купляють в інтернеті різні підробки, всякі там зубра, неуси і прочі бізона підробки, а потім дізнаються, що завода не знайдеш, де ті неуса Wichlacz замість оригінального заводського віхлача ви десь купили в інтернеті. Тому купляйте тільки ті котли, де ви точно знаєте, що є завод-виробник, і можна поїхати, подивитися, як і де їх збираються ті котли.